Як я давно його не готувала, цей рецепт я знайшла в своєму старому записничку. Це таке смачнюще печиво, воно просто тане в роті. Це печиво на майонезі. Я ще ось так полила шоколадом і посипала горішками. Дівчата, це дуже смачне печиво. Обов'язково спробуйте приготувати. 180 грам розм'якшеного масла. До масла всипаю 150 грам цукрової пудри, дрібку солі. Масло перемішала з цукровою пудрою і додаю 2 яйця. Збиваю міксером. Далі додаю майонез, у мене тут 200 грам. Трошки було домашнього і трошки я додала магазинного. Відважила 450 грам борошна і додала 2 чайні ложки розпушувача. Всипаю і замішую тісто. Ось таке гарне тісто має бути. Перекладаю тісто в кондитерський мішок, деко, пергамент і витискаю печиво. Печиво витискайте будь-якої форми, яка кому подобається. Ставлю випікати. Духовка розігріта 180 градусів. Печиво випікалось рівно 20 хвилин. Це дуже смачне, ніжне, таке крихке печиво. Воно просто тане в роті.